Отже, з нами на зв'язку спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат України 8-го скликання Ігор Лапін. Вітаємо, пане Ігоре, в нашому етері.
Бажаю здоров'я.
Пане Ігоре, ви вже воюєте, ну, не вперше з 2014 року, а воюєте з 24 лютого, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення, і можете зробити висновки, чи навчилися рашисти воювати, чи змінили вони свою тактику, чи зробили вони висновки зі своїх поразок?
Ну, дивіться, тут питання таке, питання стратегічного мислення рашистів, тактичного і безпосередньо дій солдатів. Чи змінили вони свою тактику? Так, вони змінили свою тактику, вони вже не йдуть колонами, як вони йшли маршем, колонами на Київ. Тому що вони розуміють, що ми можемо палити їхні тили, ми можемо палити їхні паливозаправники, і танки будуть зупинятися серед дороги, бо тому що після того війська фермерського господарства дядька Василя, ці танки добросовісно відбуксирують, скажімо так, <laughs> до наших хлопців, і це будуть наші трофеї. Якщо говорити про тих орків, які в полях на сьогоднішній день, так, вони також змінили тактику. В принципі, в квітні місяці в тих же самих територіях під Бахмутом, квітень, травень, в них була тактика, це коли під прикриттям артилерії піхота повзе. Просто піхота повзе, артилерія працює. Поки працює артилерія, звичайно, наші хлопці в окопах, на дні бліндажів, на дні окопів. А відповідно спостережні пункти не завжди мали можливість бачити, як піхота повзе. А отже, з припиненням обстрілу потрібно було зразу вступати в бій вже на ближніх підступах біля своїх окопів. Так таке було. Сьогодні вони трошки змінили тактику, вони прикриваються не артилерією, а більш легкими речами, там такими як гранатомети або автоматичні гранатометні системи, АГС і так далі. І все рівно так само повзуть, намагаючись заскочити в наші окопи. Ну, це є, ця тактика є. Питання випаленої землі, ну, в лютому місяці вони цю тактику не приміняли, тому що вони фактично швидким таким нахрапом, великими колонами вони йшли, захоплювали чи оточували міста, чи населені пункти. Ну, вони не розгорталися в бойові порядки. Сьогодні вони приміняють випалену землю, фактично починаючи з весни до сьогоднішнього дня, розбираючи на молекули наші укріпрайони, розбираючи артилерію на молекули ті міста, ну, всі ті території, луплячи квадратами по тим територіям, по яким вони дістають. Фактично руйнуючи повністю будь-яку можливість закріпитися нашим бійцям на тих чи інших позиціях, окрім викопавши окопи в донецькій землі, як то кажуть.
Так вони цю тактику приміняють з весни, і нічого нового не сталося. Лише що сталося для нас? Для нас сталося один дуже важливий суттєвий момент. В нас додавалося артилерії. Якщо на початку війни на один мій взводний опорний пункт на протязі доби рашисти могли покласти порядка 1,5-2 тисячі снарядів 120-го, там, 152-го калібра, а ми на це відповідали 10-15 пострілів. Тобто мали там 1-2%, ну, відносно їхніх 98%, скажімо так, переваги в артилерії. Сьогодні під Бахмутом десь приблизно 1 до 9, 1 до 10, 1 до 9. Тобто ми маємо в 9-10 разів менше стволів. Але ми не працюємо по квадратам. Ми працюємо точково на ураження тих цілей, які ми можемо вразити або які ми можемо скоригувати. Рашисти далі працюють по квадратам. Тобто, якщо порівняти там квітень-травень і сьогодні вони палять квадрати. Ми палимо точково. За счет точковості коефіцієнт, скажімо так, ураження в нас, звичайно, набагато кращий, а не такий би, який би вони би мали би, якби ми теж би крили би квадратами, тобто куди попало, куди Бог пошле. Ну, знову ж таки, тут в цьому контексті рашисти тактику не міняють. Що стосується інших моментів, ну, хоронити тілами захльоп, робити хвилі піхотних атак, ну, вони це робили, роблять, ну, їм же ж не жалко, там баби ж наражають, як казав Жуков. Ну, це в них не міняється. Але знову ж таки, за рахунок більш навчених військ, таких як війська того ж самого Пригожина, Кадирова, я говорю зараз про Бахмутський напрямок, вони мають певний успіх і вони продавлюють, скажімо так, в багатьох місцях нашу оборону, але ну, це не є якийсь там успіх стратегічного чи оперативно-тактичного рівня. Це такі містечкові такі переваги, де вони іноді здобувають, потім ми відбиваємо ті позиції. Ну, тобто така, знаєте, окопно-активна війна. В нас є проблема на цьому напрямку, тому що в нас там фронт більш статичний. Ми там не рухаємося, ми там сидимо, ловимо снаряди. Я говорю зараз про піхоту, про хлопців. Ми не контратакуємо. Можливо, це є один із елементів якнайбільше прив'язати до себе російських військ для того, щоб мати можливість контратакувати в другому місці. Я не можу зараз сказати, добре це чи погано, про наші плани знають двоє, Господь Бог і Залужний, але жоден з них нам про це з вами сьогодні не розкаже. Ми це можемо тільки побачити, вже, як то кажуть, по факту. Але якщо пригадати, завдяки тому, що ми в'язали Авдіївка, Піски, Бахмут, там, ну, в свій час ще було там Попасне, Троїцьке, завдяки тому, що ми там в'язали дуже великі сили супротивника, Інформаційно-психологічна операція України «Ми йдемо на Херсон» спрацювала добре, і в цей момент ми звільнили Харківську область. Всі добре пам'ятають. А потім, як ми сказали, що ми бачимо дуже великі перспективи на напрямку Сватове-Луганськ, то ми звільнили Херсонську область. <laughs> Ну, десь приблизно я так само зараз кажу. Тобто, так, звичайно, мені би, виходячи з ситуації, ту, яку я бачу, але знову ж таки, ну, кожен мнить себе там генералом, полководцем, дивлячись на події зі сторони. Ну, але тим не менше, скажімо так, розглядаючи оперативну обстановку, якщо ми дивимося на карту, звичайно, наша арта дістає до Донецька, і до центра Донецька, і до того кордону десь туди далі вже за Донецька. Так? Тобто я до чого веду, що я би бачив би можливості контратаки, ну, але за наявності, звичайно, за наявності сили засобів, в тому числі, от, в Донецькому напрямку. Можливо, ця моя фраза послужить ударом в іншому напрямку, я ж не знаю, але рашисти там будуть чекати. Я не знаю, як спрацює ця інформація, але тим не менше, якщо ми будемо статично сидіти, то артилерія буде рівняти квадрати, буде перемелювати вогняним валом, буде нищити все на своєму шляху. Рашистська артилерія. От, якщо ми зробимо там цей напрямок більш динамічним, рухливим, тоді нам треба контратакувати. Питання зосередження сили засобів для контратаки, наголошую, це питання Генерального штабу. Трактор знає, куди їде, а вони знають, що роблять. Тому в цій ситуації я би розцінював би оперативну обстановку так. Досить перспективним виглядає, на моє глибоке переконання, напрямок Мелітополь, Запоріжжя-Мелітополь. Але паралельно з проходом наших військ вздовж лівого берега Дніпра, ми говоримо зараз про Нову Каховку, ми говоримо взагалі вздовж лівого берега Дніпра. Чим далі ми їх від берега Дніпра відсовуємо, тим менше вони зможуть діставати по мирному нашому городу Херсон. От, так само вони не зможуть працювати по Нікополю. Ну, тобто дуже багато ми їм зможемо, як кажуть, завдати цим перешкод. Але саме головне завдання, якщо ми говоримо про Мелітополь чи Маріуполь, ну, в ідеальному варіанті, я зараз говорю просто, то це розсічення, угрупування російських військ на дві частини. Одна з них...
Так, на жаль, втратився.
Алло?
Так, ми чуємо вас, не бачимо тільки. Пане Ігорю.
А коли телефон дзвонить, <laughs> відсікаємося.
Так. А, буває, так.
Бачите, так?
Так.
Так, отже, Мелітополь чи Маріуполь, ми зараз говоримо, ну, ми можемо говорити все, що завгодно. От, але воно дає велику перевагу, це зробити з Кримського півострова, скажімо так, для російських окупантів острів в контексті логістика. Тобто ми бачимо руйнацію Кримського мосту, яку треба добивати, а корабликами і літачками багато не навозиш. І це факт.
Тому цей напрямок є перспективний. Ще раз наголошую, ну, ми зараз можемо з вами тут нафантазувати коло карти, бо коло карти набагато легше, чим нозями по полю. І я це прекрасно розумію. От, ну, такі от напрямки я би бачив би на сьогоднішній день як перспективні. Але ще раз наголошую, <laughs> Залужний може вшверити. У нас же ж тут 100 тисяч, вже ось на носі вже 100 тисяч рашистів за двохсотчених. Тому Залужний може вчверити. А де? Ну і Богу. Я маю там певні думки з цього приводу, але, чесно кажучи, навіть не хочу накаркати.
Ну так, звісно, ми віримо в геній генерала Залужного. Він доводив свою профпридатність впродовж цих 9 місяців. Скажіть, а от поповнення чмобіками і зеками рашистського війська, воно на плюс чи на мінус?
Ну, дивіться, тут це питання дискусійне. В плані збільшення кількості м'яса і виснаження запасів Росії, воно йде їм на мінус. Але якщо ми говоримо про зеків, зеки вони самі по собі духовиті. Давайте не будемо це применшувати. І зеки йдуть не м'ясом, а зеки йдуть через вагнерівців. А через вагнерівців це є певного роду досвід. Давайте не будемо недооцінювати супротивника. Ну, я можу привести дуже багато історій, де вагнерівці заскакували в наші окопи, і в нас були дуже великі проблеми. Якраз під час таких от атак, за які ми зараз з вами попередньо говорили. Тому там теж не придурок сидить. Взагалі, ви знаєте, я вам скажу чесно, применшувати можливості супротивника не грає нам на руку по одній простій причині. Ну, давайте теоретично. 20 баранів з бітами, а ви один рейнджер з ножиком. Хто побідить? Розумієте? Їх є дуже багато. І я би не применшував би можливості Росії, враховуючи те, що мобілізаційний ресурс Росії десь приблизно біля 25 мільйонів. І я розумію, що вони стільки там не назбирають там і так далі. Але ми зараз говоримо про тих людей, яких потенційно можна мобілізувати. 25 мільйонів. Всі пригадують, скільки населення України? Тому я би не применшував би можливості росіян. Другий момент, ми ж воюємо не лише проти Росії. Давайте не забувати. Частину тих чмобіків відправляють в Білорусь. Їх там Лукашенко вдягає, взуває, дає їм техніку, годує і благословляє. Ще й дає можливість потренуватися на тих чи інших полігонах. Тому це суттєва шкода, як то кажуть, в цій війні для України. Україна сьогодні воює не лише проти Росії. Не лише Росія напала на Україну. У неї є союзник Білорусь, у неї є союзник Іран.
Яка мені різниця, хто з них підносить патрони на передовій, а хто з них виготовляє патрони десь в їхньому тилу? Ну це так само, як їхні стратегічні бомбардувальники. Чи для мене є велика різниця, цей стратегічний бомбардувальник з лівої сторони влупить ракетою чи з правої? Ні, для мене немає різниці. Це є ракета, яку потрібно знешкодити для наших ППО, правильно? Потратити ресурс, нерви і без світла залишитись, можливо, в якийсь момент в тому чи іншому місці. Тому ще раз наголошую, применшувати можливості Росії, недооцінювати ворога – це дуже великий гріх. За цим гріхом будуть стояти життя наших хлопців. На сьогоднішній день хлопці тримають на плечах і виживаючи в землі, в лайні і в павутинні, розумієте? Тому чмобиків є дуже багато, і вони є різні. Да, перше м'ясо, яке кидали хвилями, поповняли діючі боєздатні частини, це одна історія. Інша частина чмобіків поїхала тренуватися, вдягатися в Білорусь, а ще одна частина чмобіків тренується і вдягається в Росії. І давайте не забувати, з січня місяця буде нова хвиля продовжуючої мобілізації в Росії. Вони ж орієнтовно хотіли, що говорили про 1 300 000. Ну, щоб знищити 1 300 000, скільки нам треба мобілізувати, скільки повісток потрібно роздати біля Тамтама, скільки повісток потрібно роздати десь біля епіцентра чи біля нової лінії в Луцьку, наприклад. Розумієте? Тому, так, звичайно, скажімо так, є мирні міста, і навіть на сьогоднішній день вже хлопці, ну, мої дзвонять, кажуть, слухай, Зала, там будеш там бачити, там, десь там будеш там в Києві, то скажи, що хай тримаються кияни, ми розуміємо, що їм дуже важко. Ну, але ж це ж абсурд, важко тому, хто в окопі, більше, напевно. Тому нас часто густо люди забуваються дійсно за те, що йде війна. І дуже часто густо у нас процвітає така національна забава, як я вже кажу, це срач в медіаресурсах, в інтернет-ресурсах, на фейсбуках. Політтехнології росіян розділяй і володаруй. Ну це ж росіяни придумали, але ця політтехнологія працює. Особливо сьогодні політтехнологи Януковича, які зараз працюють в різних напрямках, я зараз не кажу навіть, що при владі, не тільки, їх є і поза владою. Ну, як вам така забава? Обіжений герой. Ну, ми ж всі ж бачимо, так? Тобто, коли нібито хтось обідив героя, і півкраїни колошматиться один з одним в Фейсбуці. Причому, як правило, щось сьогодні так звучить, що обіжений герой, причому, що його хтось обідив зі сторони однієї політичної сили. Ми не чули ніколи, щоб хтось сказав, що там від Юлії Тимошенко хтось обідив героя, чи від «Голосу» хтось обідив героя, чи від, можливо, позапарламентської якоїсь політичної. Ні, тільки від однієї. І потім притомні люди з іншої політичної сили починають там чуть ли не вибачатися за якогось незрозумілого бота. Ну, чесно кажучи, ну, мене в цій ситуації дратують обидві сторони.
Навіть той герой, який починає розповідати, що от мене обідали вон звідти. Ну ти ж герой, ти ж не обіженець. Начнемо з того. А якщо є якась сволоч, ну то зроби її відомою. А то так, якесь загальне, знаєте, мітнуть дерьміца на вентилятор. Отак десь виглядає. А це розділяй і володарюй, це проект не України. Це проект Росії. Коли ми будемо тут між собою доказувати, хто з нас більший патріот, то російські війська тим часом будуть продвигатися. От і все. Тому, ще раз наголошую, нам потрібно навчитися критично мислити. Нам потрібно, щоб тил і фронт були єдиними. Оце саме головне. З політикою будемо розбиратися після війни. Я розумію, що можемо не встигнути. Я теж даю собі оцінку в тому, що ми можемо не встигнути. Тому що у війні бере скільки участь? Ну, сьогодні. Давайте теоретично. Ну, нехай сьогодні мільйон людей мобілізованих там ЗСУ і всіх разом з силовиками. Давайте ще візьмемо ще хай мільйон чи 2 мільйона їхніх родичів, які дотичні до війни. І ще візьмемо мільйон волонтерів. Ну 4, ну 5 мільйонів. А політику держави будуть оприділяти всі 40. І дуже велика частина з них, даби оправдати свою нікчемність, буде накидувати лайна, що ми не так воювали, що наше ПВО дуже погано збило ракету, тому що в них виключили світло, причому в сусіда не виключили, а в мене виключили. Напевно, тут теж зрада. Ви розумієте? І оце розділяй і володарюй дасть можливість більш згуртованому проросійському електорату знову вилізти на гора. Я вже не буду зараз зачіпати питання церкви, бо це можна говорити до безкінечності.
Пане Ігорю, ми впевнені, що російського електорату в Україні вже немає. А якщо він ще є, то він вже чекає виклику правоохоронні органи.
Дивіться, проросійський електорат в Україні є. Заїдьте в Камінь-Каширський район і пройдіться по церквам. Ви там багато українських церков знаєте? Я дуже мало. Я знаю, це Західна Україна, це Волинська область. Я зараз же говорю про Волинь. І ніхто з них не каже, що вони ходять в російську церкву. Вони всі ж ходять в українську церкву. Ну, правда, патріархат там їм там щось не назва. Навіть наші журналісти не зважають на той закон, який Лапін, до речі, писав в свій час, і його проголосували, що в Україні російська церква має називатися російською, а ніякою там не УПЦ МП, там і... Я тут половину вже абревіатури позабував, поки служив, як то кажуть, і поки з вами зараз говорю. Тому в цій ситуації це є велика проблема. Проросійський електорат у нас є. Ви подивіться, скільки в нашому ефірі сьогодні хороших русських.
які розказують нам про те, що імперію треба сохранити, бо це ж все ж розповзеться по Європі. І то ж буде ай-яй-яй, яка біда. Ну, ми ж пам'ятаємо ці всі наративи, коли боялися нібито, щоб розпався Радянський Союз. Ми ж пам'ятаємо, що хтось один вумний, гарантуючи нам в Будапешті папірець, рішив, що стратегічні бомбардувальники в Україні це ризиковано, хай будуть в Росії. А ще такий самий вумний вирішив, що окрім тих 140 бомбардувальників, до речі, їх в Будапештському меморандумі про них нічого не вказувалося. Це зробили зовсім інші люди потім. Ну, так хотіли підмахнути росіянам чи допомогти, я вже не знаю. Так от, а ще хтось розумний рішив, що от ці от ракети Х, яких при Радянському Союзі було дуже багато, ну, Х і там різні модифікації, більше тисячі ракет з України треба теж передати Росії, бо в Україні це ж дуже ризиковано. Розумієте? Так от, хороші русські заполонили наш YouTube канал. Ви подивіться, кого сьогодні дивляться українці. Ви подивіться на самі найбільш рейтингові ютубери. А це ж ця партія ютуберів прийде до влади. <laughs> Можливо, хтось цього не знає. І вони всі, львиная доля із них русскоязычных. А ви питаєте, чи в нас багато чи в нас багато російського міра? Та дофіга. І вони впарюють нам оці наративи, що імперію треба сохранити, щоб вона не розповзлася, щоб ота вся нечисть руська не порозповзлася. Знаєте, до чого це приведе? Якщо дозволяє формат вашого ефіру, я буквально за 1,5 хвилини це розкажу.
Кажіть.
Дозволяє?
Так.
Дивіться, була Перша світова війна. В Першій світовій війні кайзерівська Німеччина рипнулась, 17 мільйонів людей загинуло, фронт переміщався в межах 300 кілометрів. Чуть-чуть. Чим закінчилась війна? Перша світова війна закінчилась мирними угодами, де вся Європа похлопала в долоні, і кайзерівська Німеччина підписала репарації, мирні угоди, ну все, що хотіли, вони все підписали. Правда? І ті підписанти стали правити Німеччиною, тільки вже не кайзерівською, а Німеччиною. Що відбулося далі? А далі прийшли реваншисти у вигляді Гітлера і сказали: договорняки не такі, мирні угоди фігня, ми повинні возродити націю. І получилася ще більша світова війна. Що відбувалося в Чечні? Чеченська війна. Перша чеченська, Хасавюртовське соглашення, друга чеченська. Хто править в Чечні? Росія. Що відбувається в нас сьогодні? У нас сьогодні відбувається та сама історія. Нам розповідають русські ліберали, заполонивши весь інтернет-ресурс України, про те, що треба сохранити імперію, бо щоб воно все не розповзлося. До речі, в Європі ці тези дуже сильно зараз також підтримуються. Навіть Макрон почав казати, що треба якісь гарантії безпечності для Росії.
І ліберали підпишуть все. Вони підпишуть репарації, вони прийдуть до влади. Ну їм же ж треба якось до влади прийти після Путіна. Прийдуть. Хто прийде після них? А після них прийдуть реваншисти, які скажуть, що хохлам выплатили нехорошо. И репарации подписали какие-то не такие Невзоровы там, или там Гудкови якісь там зараз там тут нас тут часто густо кричать про те, що імперію треба сохранити. Розумієте? Вони будуть це говорити і прийдуть реваншисти. І наостанок, я вам скажу, коли була заплачена остання репарація за Першу світову війну. Остання репарація за Першу світову війну Німеччина виплатила в 2010 році. Через 100 років. Якщо ми готові подождати ще 100 років, я не готовий, бо мені вже 53 отроду, я не побачу. Я хочу побачити все. Я ж ходив на війну не для того, щоб хтось мені пообіцяв, що десь колись якось воно там в Україні буде добре. Я хочу, щоб в Україні було добре вже, щоб я це застав, і щоб мої діти це застали, щоб не даремно все було. Тому відповідь на питання, чи є в нас багато проросійського електорату? Дофіга. В нас Шуфрич публікує зараз статтю, як він обороняв Київ з озброєними людьми. Що ви ще хочете?
Не читав.
У нас заборонена партія ОПЗЖ має своїх представників в парламенті. Почекайте, а це з якого дива? Партії нема, а представники є. Ну, як цитату можу привести Фаїну Ранєвську, яка казала, странно, їй сказали, що слово «жопа» немає в словнику російському. А вона каже, як? Жопа є, а слова нет. Ну так само, партія ОПЗЖ нет, а дупа є.
Пане Ігоре, що ми маємо зробити, щоб перемогти в інформаційній війні проти Росії? Як свій український YouTube-сегмент розвивати, щоб українці не дивилися хороших русських, а дивилися українців?
Давайте так, перше. Зараз хочуть ввести цензуру з можливістю вирішувати, забороняти медіаресурси, інтернет-медіаресурси. Але хочуть цю кувалду віддати в руки цій раді, цій наглядова, як то вона там, телебачення, радіомовлення.
Національна рада з питань телебачення радіомовлення.
Так. Ну, це та наглядова рада з питань телебачення і радіомовлення, яка дуже сильно переживає за свободу слова, що аж три телеканали викинули з ефірів. Ну, просто, без пояснення причин. Ні, Інтер працює. <laughs> З Інтером все нормально. Розумієте? Тому питання цензура і свобода слова є неприйнятними одне з одним. Вони не можуть вжитися одне з одним. Ну, ніколи. Якщо є цензура, нема свободи слова. Тепер питання, як відділити мох від пологи? Ну, перше, потрібно мати можливість доводити, що таке пропаганда.
Є філологічні експертизи, є куча експертиз. Тобто це треба робити швидко, миттєво, рішення РНБО з питань нацбезпеки, крапка. Тобто пропаганди в Україні проросійської не має бути. Взагалі від слова вообще. І не важливо, чи це батюшка церкви вийшов розказати за здрав'я Кирила, чи це вийшов якийсь там умовний Шуфрич розказувати нам, що ми один народ і браття, і треба заканчувати цю війну, де гибнуть люди. Розумієте? Треба не заканчувати, а перемагати ці війни. Далі, на що я хотів би звернути увагу. Отже, пропаганди в нас не має бути. І саме головне, в нас треба внести чітку відповідальність не за свободу слова, а за свободу брехні. У нас не повинно бути свободи брехні. От якщо за допомогою карманного ресурсу я вас дискредитую, і ви підете в суд, і суд скаже, що я не правий, то в Україні не існує механізму прибрати цю неправдиву інформацію і зобов'язати дискредитатора вибачитися, сплатити і так далі. От від слова нема взагалі. Ну, я з цим сталкувався, я знаю. Я 3 роки по судам ходив. Один неповажний мною канал «Реверс» розповідав, як я розстрілював людей, поїдав мальчиків там і що я там ще робив.
Знаємо такі.
Розумієте? Ну, інформація залишилась. І хто знає про те, що Лапін 3 роки судився і виграв всі суди, і сказав, що вони брехуни. Хтось про це чув? Ні. Інформація ж є. А я ж не буду ходити на кожному углу писати, що я красивий. <laughs> Тому це я привів просто як приклад. Але це приклад дієвий. Якщо в нас немає механізму і алгоритму зобов'язати брехунів закрити пельку, то потрібно цей механізм впровадити. Тоді не буде брехні, не буде пропаганди і не буде російських наративів. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо вам, пане Ігорю, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, позивний «Зола». Я думаю, він не змінився. Народний депутат України 8-го скликання, так як і не змінився Ігор Лапін за цих 8 років і 9 місяців війни. Дякуємо ще раз.
Бачимо.